Всім привіт, вечір 26 березня. Коротше, насипав собі цикорія, зараз буду куштувати. По запаху огидний. До речі, ось так він виглядає. Але п'ють саме не пелюстки, а корінь цього цикорію, то корінь цієї квітки. Так що зараз будемо куштувати. Ну що, цикорій заварив, чекаю, поки трохи охолоне. На запах, звісно, це таке щось огидне, але так якщо подумати, то колись отак каву чистяком я також не міг пити. А зараз можу і люблю це робити. Можливо, це все справа звички. Насправді, в принципі, дуже навіть непогано і чимось схоже на каву. Так що пити можна, і я так розумію, на ніч також. Привіт, середа, ранок, готую собі сніданок. Робити це на новій сковорідці божественний кайф. Тому що я зараз дивлюсь і думаю, як я міг смажити на цьому. Просто подивіться, яка гидота і огида. Я думав її залишити, щоб, ну, не знаю, може на всяк випадок, щоб була, але вона реально така огидна, що я тепер хочу її викинути. Ось такий сніданок на сьогоднішній день. Мафін ще залишився і гречка та, що я робив з зажаркою. Всім приємного апетиту, хто також снідає. Зараз кидаю телефон на зарядку, тому що всю ніч простояв на зарядці, але не зарядився. Зробив собі flat white і ви не повірите. Вчора виставив гофру справа отак от, тому що зліва трохи також туди-сюди так позасовував. Тепер там немає вакуума і вода уходить просто ідеально і не тече. Я спеціально туалетний папір розставив, щоб було видно, тече десь чи ні. І вода не тече, і при цьому уходить все максимально швидко. Я вже боюсь щось сказати, щоб не злазити, але начебто проблема нарешті вирішена. Піднявся на другий поверх. Тут трохи позбирав от сміття, також це треба буде все викидувати. Кожен раз, коли піднімаю щось, або викидаю, або прибираю. І дивіться. Знайшов цікаву штуку, це сушилка для овочів, фруктів. Я не знаю, років вже 3 тому, мабуть, я купував її. І давно вже не користувався. Вона така дешева, там щось за 1000 гривень я купував. Тому тут оці секції, вони доволі такі крихкі і з нею треба обережно. Я її спущу вниз, промию і хочу зробити чіпси з батату. Тому що колись, коли я працював барменом, я куштував чіпси з батату, вони були дуже смачні, навіть без усіляких приправ, просто так. І в сільпо, я бачив, продається якраз таки батат. Ну що, зараз будемо робити фреш. На таку склянку, я думаю, треба 2,5 штучки. Зараз подивимось, скільки насправді треба. Залишки, що від них залишаться, я не буду викидати. Коротше, я їх відварю і зроблю нашу відповідь фанті. Коротше, ну типа відварю просто з цукром. І залью в цей апероль. Якраз таки апероль — це напій з апельсинів зроблений, тому все канонічно буде. Дивіться, на мій подив, всього лиш двох апельсинів вийшла ціла склянка фрешу. І один у мене залишився розрізаний, я його кинув в холодос. Оці залишки я також засунув в пакет і кинув в холодос, тому що ті, що залишилися апельсини, я, скоріш за все, не сьогодні використаю. І щоб смак мого напою був більш насичений, більше візьму апельсинів, до того ж там ще сицилійські. Ну, коротше, все заморожу і потім все відварю. Ну а зараз куштуємо. В принципі, дуже смачно, правда, кисловато трохи. Хотілося, щоб було попрохолодніше, але після того доктора Пеппера мене що-то кашель був і горло трохи боліло. А так топ.
Сьогодні погодка набагато краще, але все одно прохолодно. Зараз трохи хочу розібрати балкон, тому що тут багато також треба повикидати. Воно вже почав, пакет один зібраний. Дивіться, що я тут знайшов. Це, коротше, спеціальна штука, якраз таки, щоб прочищати водосток. Я думав взагалі, що вона мене загубила, ще я викинув. Але от я її знайшов, правда, вона вже вся іржава. Потихеньку замітаю, дивіться, багато пінопласту, багато всякої пилюки, його вже скільки я не замітав. І вже майже закінчив. Ну що, оцініть результат. Тепер отак от пусто, чистенько. І є такий от стул, через те, що він стояв на вулиці, він такий вже обшарпаний. От я думаю, може познімати це все, шліфануть наждачкою і зверху пофарбувати знову емаллю там чи чим це робиться. А, правда, тут немає однієї ручки, ну нічого. І зверху ще один такий стул є, і один на вулиці. Може таку ще темку зробити. Але це вже потрібно, коли буде тепліше. Зараз починаю дивитись якийсь новий серіал, побачив в Тіктоці, начебто хвалять. Називається «Проблема трьох тіл», вон бачите опис. І вийшов він 21 березня, тобто зовсім недавно. А взагалі чекаю вечір, тому що анонсують сьогодні PS Plus. Знімлю відосик і тоді вже піду в Аврору. Навіть не дивлячись на те, що нога все ще болить, я не знаю, чи помітно, що от ліва вона якась чи розпухша, чи що, не знаю. Але отут прям дуже сильно болить, ось отут. Коротше, якось так. Що я можу сказати, серіал реально дуже цікавий, пов'язаний з фізикою, з наукою, дуже незвичний. Це від Netflix, якщо що. І до такого серіалу я хочу піти посмажити нагетси і картоплю фрі, щоб поїсти під серіальчик. Заодно я хочу порівняти нагетси Сільпо і ті, що у мене куплені були зі звичайного магазину. Зверху нагетси Сільпо, а знизу з магазину звичайного. Як бачите, зі звичайного магазину якось більш вони апетитно виглядають. І заодно спробую цей соус, бо дуже хочу його оцінити, чесниковий. Майже досмажив. Дивіться, ті, що Сільпо, вони якось трохи порозправили їх. Хоча ці також. Сподіваюсь, зі мною все буде гаразд. Нагетси досмажились і пішла вже картопелька. Коротше, дивіться, люди. Оце з магаза звичайного. В принципі, виглядає апетитно і смачно. А ось це Сільпо. І це виглядає, ну я не знаю. Просто жахливо, я навіть не зміг з'їсти. Тому ті, що я пожарив сільпошні, вони підуть Саймону. Там, походу, соя якась чи що, вони навіть коли посмажились, бачите, вони якби пусті стали. Те, що там всередині, воно зменшилось. Ну, коротше, жахливі. Але оці в магазині топові, ну воно видно навіть по кольору, видно, що воно краще. Поставив столик так, щоб дивитися серіал. От, всім приємного апетиту, хто також зараз їсть. Все, що можна було, я з'їв, це вже піде Саймону. Що я можу сказати, вода уходить, але якщо багато води, наприклад, кастрюлька набралася, вилити, і воно під тиском видно, з цієї лівої гофри тече вода все ж таки. Тому не знаю, ну хоч щось.
Заварив собі ще цикорія, зараз ще раз спробую. І можу сказати, що цей серіал просто супер топовий. Це якась суміш «Чорного дзеркала», Джуманджі і 1984 Орвелла. Коротше, дуже топовий і цікавий. Коротше, суть в тому, що в світі або в світах, тому що ще не зрозуміло, зникла наука. Кожні науковці, які щось вигадують, щось досліджують, у них перед очима з'являється відлік. І вони повинні закінчити свої дослідження, тому що якщо відлік закінчується, я так розумію, наступає смерть. І це тільки частину я розказав і без спойлерів. Лі дуже топовий. І, до речі, тут актор є з «Гри престолів», і оцей актор, не пам'ятаю, з якогось також популярний він, корейський. Дочекався я роздачі, записав відос в TikTok і зараз буду йти в Аврору і заодно викину сміття. Тут один пакет візьму і отут ще також є сміттєвий пакет. От, ну і прийду розкажу, що я купив. Я вже вдома, показую, що я купив в Аврорі. По-перше, це попкорн до серіалу, бо що то мене затягнув так сильно. Далі ось такі от губки, це я хочу відмити плиту. І отакі от серветки, бо в мене закінчилися, а без них дуже складно. Також вирішив спробувати такі от віскозні, дуже давно ними користувався. От, і 3 нових лопатки для нової сковорідки. І на цьому в Аврорі все. Ще я зайшов, взяв дзигари. Тому якось так. Зараз переодягаюсь, домонтую це відео, буду виставляти, а потім посмажу млинці, я достав з сиром. Але це вже буде в наступному відео. Тому всім дякую за перегляд, щастя-здоровля, ставте лайки, підписуйтесь. Усім дякую і до зустрічі.